Загинули батько та син. Протягом вихідних на Буковині трапилися 3 автопригоди, дві з них з летальним наслідком. Так, вранці 22 березня у селищі Берегомет водій 1969 року народження, кермуючи автомобілем «Volkswagen», не впорався з керуванням та допустив виїзд транспортного засобу за межі дороги з подальшим перекиданням в кювет. Унаслідок ДТП кермувальник та його пасажир 2010 року народження від отриманих тілесних ушкоджень загинули на місці пригоди. Тіла загиблих поліцейські направили на проведення судово-медичних експертиз. Ще дві автопригоди трапилися 23 березня. Одна з них у селі Молодія. 18-річний житель села Кут не впорався з керуванням мотоцикла та допустив з'їзд транспортного засобу в кювет з подальшим перекиданням. Унаслідок аварії мотоцикліст отримав численні травми та загинув на місці події. Того ж дня ще одна автопригода трапилась у селі Вертиківці. 33-річний місцевий житель допустив з'їзд автівки у кювет. Унаслідок аварії водій та 43-річний пасажир отримали тілесні ушкодження. Бригада швидкої медичної допомоги госпіталізувала потерпілих у лікарню для надання допомоги. Транспортні засоби вилучено, тривають досудові розслідування.